Біля Івано-Франківської облдержадміністрації може розпочатися будівництво багаторівневої парковки. Заплановано, що стоянка складатиметься з 5 поверхів та вміщатиме понад 200 автомобілів. Тож, коли розпочнеться її зведення, спробували з'ясувати наші журналісти.
Щороку на вулицях міста кількість транспортних засобів збільшується, а от місць для паркування, навпаки, не вистачає. Тому будівництво парковки – це вимога часу, адже вона допоможе розвантажити місто від заторів та зробити його екологічно чистішим. Принаймні в цьому переконаний директор департаменту архітектури та містобудування Івано-Франківська Дмитро Нижник.
Ну, перш за все, хочу зауважити, що ви бачите, певні кроки проводить міська влада в плані того, щоб центральна частина міста була пішохідною. Відповідно, коли ми закриємо центр, такий об'єкт транспортної інфраструктури, як парковка, він буде вкрай необхідний, тому що все рівно в межах даної пішохідної зони десь будуть доїжджати люди, і буде потреба в паркуванні автомобілів.
Мешканці міста вважають це рішення вкрай важливим, оскільки про необхідність зведення паркінгу говорять уже не один рік.
Треба таку парковку тут, бо приїжджають сюди звіти здавати, приїжджають по роботі, а нема де стати. Транспорту нема де дітися, от і стоять кругом хто де.
Можливо, і так, тому що особливо в центрі міста дуже багато автомобілів зараз, і припаркуватися є великою проблемою.
Таке, як тут паркуються, як тут їдуть, ніде в світі не бачив.
Обов'язково. Дуже важко, особливо в центральній частині міста знайти місце для паркування. Я за. Я підтримую.
Івано-Франківськ вже давно страждає від хаотичних парковок. Водії, незважаючи на знаки заборони, залишають свій транспорт навіть посеред дороги. Не виняток також територія біля Івано-Франківської ОДА. Якщо усі необхідні документи затвердять відповідні інстанції, то Івано-Франківськ таки матиме у центрі сучасну європейську парковку.
Якщо ми дивимося лицем на будинок ОДА, це по праву руку мається на увазі. Відповідно, там є старе приміщення, ну, певне, мається на увазі сховище, і воно буде реконструюватися з надбудовою власної парковки.
Наразі всю необхідну містобудівну документацію отримало комунальне підприємство Івано-Франківської обласної ради з експлуатації майна. Дата та кошторис будівництва багаторівневої парковки поки невідомі, каже директор цього підприємства Віталій Костишин. І додає, зараз не вистачає експертних висновків, які є вирішальними у цьому питанні.